1 березня минулого року разом з колегами я їхав увечері на роботу. Це були перші дні мовлення марафону «Єдині новини». У дорозі ми почули сильний вибух. Росіяни вдарили ракетою по київській телевежі. Загинуло 5 осіб. Я тут ніколи не працював, але цей удар всі телевізійники сприйняли як виклик, бо це наш символ. Вже через годину ми підхопили естафету марафону і продовжили мовлення в прямому ефірі. Ви дізнаєтеся, як його вдалося зберегти, як його захищали і як протистоять російським кібератакам. Юрій Федорович, 456-й день війни. Як вам?
Складно, але все в будь-якому випадку ми переможемо.
А коли для вас почалась війна?
Перша світова повномасштабна кібервійна почалась 14 січня минулого року. Це коли росіяни атакували понад 90 сайтів органів державної влади, і практично жодна державна система не була пошкоджена росіянами. І на сьогодні, за півтора роки повномасштабного вторгнення, жодна ціль росіяни в кіберпросторі своїй не досягли.
Росіяни круті хакери.
Не можна недооцінювати ворога, вони дійсно досить сильні в кіберпросторі, вони атакують практично всі цивілізовані країни світу, але вміння і навички наших фахівців, міжнародна підтримка роблять свою роботу, саме тому ми можемо говорити, що на сьогодні ми вистояли.
Тут зараз будуть з'являтися багато всяких різних повідомлень і новин про зідзвони президента з різними іншими президентами. Як це відбувається?
Це відбувається через спеціальне обладнання. З певними країнами у нас є прямі лінії, де є спеціальне обладнання, надане країнами-партнерами. В основному це відбувається через спеціальний комутатор, де наші співробітники з'єднують президента чи будь-кого із високопосадовців нашої країни з абсолютно будь-якою людиною в світі. Це є лінія захищена. Ми маємо одну з найкращих в світі криптографій. Україна входить до п'ятірки країн в світі, які мають повністю закритий свій цикл криптографії. Це починаючи від математичних формул і закінчуючи виробництвом обладнання.
Що це таке криптографія?
Це, по суті, алгоритми, які захищають телефонний дзвінок. Це так само, як у вас в месенджерах є захищені дзвінки, наприклад, в тому ж Сигналі чи в будь-якому іншому месенджері. Це їхні алгоритми, а це власні українські алгоритми, які захищають зв'язок. У зв'язку є така особливість, коли він є, цього ніхто не помічає. Але як тільки він зникає, всі розуміють, що ми всі живемо в 21 столітті, і це абсолютно нормально, коли ви щодня можете користуватися своїм гаджетом. І зв'язок повинен бути. Починаючи з 24 лютого, росіяни надзвичайно, найбільше, мабуть, атак було на цивільну сферу зв'язку. Були атаковані всі оператори, мобільні провайдери, вони намагались вимкнути оптоволоконний зв'язок. Але система побудована таким в Україні чином, що немає єдиної точки присутності, яку можна знищити, і в нас не буде зв'язку.
Ваша цитата. На сьогодні 5 радіокомпаній в Україні зарезервовані з терміном роботи до 3 днів. Так само і телевізійні канали телемарафону зарезервовано для подачі телесигналу на 3 доби. Телебачення, радіомовлення працюватимуть, українське радіо працюватиме. І важливо, аби мобільні оператори теж цього досягли. Досягли?
На 95% на сьогодні так. Є визначені пункти і визначені місцевими адміністраціями, військовими і цивільними адміністраціями точки в кожному регіоні, які оператори, це цитата від грудня, вони повинні були забезпечити, і стан виконання цього розпорядження моніториться щотижня. Жодна країна не робить резервування базових станцій на 3 доби, тому що жодну країну світу такою кількістю ракет не обстрілювали. Для функціонування критичної інфраструктури, для функціонування держави, для функціонування органів державної влади і для функціонування зв'язку, який, по суті, за допомогою якого керують державою, ці лінії зарезервовані.
Як щодо об'єктів інфраструктури, як щодо їх кіберзахисту?
Ця роботу ми проводимо з 2020 року. Є відповідні правила, норми, які ними вироблені, і на сьогодні спільними групами з Службою безпеки, Національним координаційним центром проводяться постійні перевірки, особливо в районах, які звільняються від окупантів. В першу чергу ми перевіряємо саме системи, які там розташовані, на можливу присутність російських хакерів. І на сьогодні нами виявлено близько 20 таких фактів, де вони, залишаючи територію, не тільки мінували будинки, мінували вулиці, але навіть в системах встановлювали своє шкідливе програмне забезпечення. Ми його зняли.
Де були такі випадки, можете розказати?
Херсонська, Сумська, Чернігівська області.
Це об'єкти інфраструктури чи щось?
Це об'єкти державного управління, це органи державної влади і Намагалися поставити навіть на Чорнобильській атомній електростанції, але це їм не вдалося.
Дистанційно вони зараз намагаються атакувати об'єкти інфраструктури критичної?
Постійно кількість кібератак в порівнянні з до повномасштабним вторгненням збільшилась в 5 разів. На сьогодні команда реагування CERT-UA, яка відноситься до сфери нашого управління, 6 кібератак на день розбирає в ручному режимі. Якщо говорити про кіберпростір, це реформа UA-30, яку ми почали проводити з 2020 року. Це один із елементів того, як ми вистояли.
Чим тут займаються?
Ну, по суті, ви бачите людей, які дійсно відбивають кібератаки і реагують на них щоденно 24/7. Це, по суті, пожежна команда в сфері кіберзахисту нашої держави.
Як відбувається ось це відбиття, гасіння пожежі? Це, умовно кажучи, як битва двох хакерів, хто напише краще код, чи як це відбувається?
Ну, це не Counter-Strike, це дещо інше, це допомога саме адміністраторам технічним, які знаходяться на місцях в певних організаціях чи в приватних компаніях. Допомога їм реагувати, як потрібно захистити, які налаштування потрібно змінити і що потрібно зробити, щоб вигнати ворога з мереж, які присутні вже там.
Скільки кібератак у нас на день, на місяць?
За 2022 рік урядовою командою було опрацьовано в ручному режимі 2194 атаки. На сьогодні, з початку цього року, на 1.05 700 атак. Тобто в середньому це 6 атак на день.
Що найчастіше атакують?
Сфера енергетики, органи державної влади, військова сфера.
Найважча атака, найбільша на якісь, можливо, сферу енергетики була?
Два обленерго, Укртелеком, оператори-провайдери мобільного зв'язку і підприємства державного концерну «Укроборонпром». Потрібно було створити кіберцентр, який зможе, по-перше, реагувати на кібератаки, який повинен бути, все повинно бути в одному місці. По-друге, це швидко надавати допомогу у відновленні пошкодженої інфраструктури, IT-інфраструктури. Третє – це навчання і тренінговий центр, який тут знаходиться за останніх півтора року, незважаючи на повномасштабне вторгнення, провів понад 30 тренінгів для органів державної влади, для військових і сил безпеки і оборони. І таких тренінгових центрів всього 20 в світі. 6 із них розташовано в США, 14 по всьому світу, один з них знаходиться в Україні. Це унікальне місце, де навчаються як державні службовці, так і приватний сектор.
Ви згадали про кіберцентр, про те, що є співпраця з міжнародними партнерами. Що вони кажуть про наших спеціалістів?
Вони всі дивуються, по-перше, як ми вистояли, Те, про що говорили напередодні повномасштабного вторгнення, що в нас за 2-3 дні зникне зв'язок і нас знищать в кіберпросторі. Адже сила російських хакерів була трохи перебільшена, але і ту роботу, яку провели українські кіберзахисники, вона є надзвичайно суттєвою. Тобто, коли ми зараз приїжджаємо туди чомусь вчитись, ми вчимося їхнім вмінням, навичкам, але передаємо свій досвід, і підтвердження цьому стало прийняття нас в об'єднаний центр в Естонії, де наш співробітник є повноправним представником. Це вперше в Україні український військовослужбовець є повноправним членом міжнародного центру. Він є представником України, не тільки нашої служби, це завдяки спільній роботі і це визнання того, що ми можемо не тільки вчитися, але й вчити. НАТО визнало наше вміння і можливості акредитувати ці системи. Тобто, простою мовою, ми беремо українську систему, в якій обробляється інформація НАТО, вони нам її довіряють і кажуть, що ми можемо її відповідно захистити. Це є визнання того, що ми такі щось, напевно, вміємо.
Що це дає для Держспецзв'язку? Я маю на увазі співпраця з НАТО, якимись, якщо можна, простими словами, щоб люди розуміли.
Простими словами, ми маємо повний доступ до інформації, яка є в НАТО. Багато інформації є закритою для країн, які не є членами. На сьогодні ми маємо доступ до цієї інформації з обмеженим доступом щодо кібератак, щодо навчання. Ми проходимо разом з ними відповідні тренінги та курси, як захищати саме системи, які діють в НАТО, вони не є публічними. Це є визнання, в першу чергу визнання того, що Україна знаходиться на правильному шляху.
А якою була реакція партнерів на захист об'єктів критичної інфраструктури нашої?
Партнери нам надають всебічну допомогу, в тому числі матеріально-технічне забезпечення, побудови систем захисту електростанцій, розподільчих станцій, енергетики, газ, абсолютно всі сфери, зв'язок в тому числі. Вони надають нам свої вміння і навички, вони цим займалися багато років до цього. На жаль, ми цим почали займатися тільки в 19-20 році, побудувати цю систему. Весь світ давно зрозумів, що найцінніше, що є в державі для забезпечення цивільної сфери, і щоб кожен з нас мав доступ до енергетики, до зв'язку, це критична інфраструктура, і вона повинна захищатись трошки по-іншому. І вимоги до неї повинні бути дещо більші, ніж до всієї іншої сфери економіки. Саме цим і займається Держспецзв'язку на сьогодні з Генеральним штабом Збройних сил, Державною службою надзвичайних ситуацій, Національною гвардією, Службою безпеки.
Скільки у вас загалом в штаті?
Понад 10 тисяч людей, 80 з них – це військовослужбовці.
Скільки на лінії фронту знаходяться?
Понад 450 – це зв'язківці, які забезпечують зв'язком командувачів і бригади. Практично весь зв'язок, який надається органам державної влади і надається військовим, це на сьогодні для зв'язку, наприклад, з президентом, це забезпечує наша служба.
А які втрати у служби?
6 загиблих, 8 поранених.
Держспецзв'язку організовує забезпечення Збройних сил безпілотниками. А чому ви?
Ми знайшли спосіб і вміємо робити це, мабуть, найшвидше. І саме тому забезпечення дронами було покладено на Держспецзв'язку. Нам на сьогодні укладено вже угод на понад 8 мільярдів гривень для закупівлі безпілотників. Ця система розпочала розвиток, як фінансувала за рахунок United 24. Коли це показало свій ефект, державою в цьому році виділено близько 40 мільярдів гривень на закупівлю саме безпілотних літальних апаратів, і на 90% це будуть дрони українського виробництва. На початок повномасштабного вторгнення ми мали 35 компаній, які виробляли дрони. На сьогодні вже їх близько 100. І всі ці дрони воюють на полі, у кожного є своє призначення. Це і ударні, і коптери, і розвідувальні дрони. Наша мета в цьому році забезпечити Збройні сили понад 200 тисяч дронів українського виробництва.
А скільки потрібно? Є якась цифра? Чи їх ніколи не буває мало?
Якщо ми говоримо про ударні дрони, це близько 100 тисяч. Розвідувальні великі дрони літакового типу – це ще 100 тисяч. І маленьких дронів-коптерів типу Аутел, Мавіки, їх потрібна незліченна кількість. Скільки б їх не було, скільки ми не зможемо їх закупити, вони всі потрібні.
На початку я згадував про це місце. Чи вдалося росіянам погасити зв'язок телебачення і радіо в Україні?
1 березня минулого року вони здійснили ракетний обстріл телевежі і Національного центру резервування. Телебачення вони змогли вимкнути на 2,5 години. Після цього воно було відновлено.
Що ви робили за ці 2,5 години?
Перенесли обладнання, яке в нас було, на інші локації, і так телебачення працює по сьогодні, вежа не використовується.
Якщо ми уявимо, що будуть нові подібні обстріли, то без телебачення ми не залишимось і радіо.
Ми без телебачення і радіо в будь-якому випадку не залишимось. На сьогодні на тимчасово окупованих територіях, які ми звільняємо, ми відновлюємо телебачення там за 2-3 тижні. Найскладніша ситуація на Херсонщині, де вони, коли покидали місто Херсон і Херсонську область, територію, вони знищили абсолютно повністю все обладнання, вони знищили комунікаційні мережі, волоконно-оптичні кабелі, і минулого тижня ми змогли відновити радіозв'язок там. Там є вже дві радіостанції, і телебачення в червні місяці також з'явиться.
Що робити з окупованими територіями? Чи можливо добити сигналом до них і що для цього треба?
Для цього ми запускаємо новий мультиплекс МИК-7 в метровому діапазоні, який зможе добивати на 70 кілометрів від лінії розмежування. Це буде державний мовник, який буде транслювати сигнал в 2 рази більше, і ми зможемо інформацію, правдиву інформацію про те, що відбувається в державі, донести до найвіддаленішого села на кордоні з країною-агресором.
Я зараз спробую задати це питання як чайник, а ви, якщо що, підкоректуєте його. Великі медіагрупи кажуть про те, що ця система, вона ок, але її можуть, наприклад, не спіймати люди, які живуть в селах з антенами.
Це не зовсім так. В зоні покриття, так само як і Зеонбуду, вони будуть прийматися на абсолютно ті ж самі антени, які ви дивитесь телебачення сьогодні. Якщо це віддалені регіони, там понад 70-60 кілометрів від базової станції передачі сигналу, вам потрібен буде тюнер, який приймає метровий діапазон. 80% тюнерів в Україні на сьогодні приймають цей сигнал. Тобто всі острахи, що це не буде видно, це потрібно буде складно переналаштовувати, купувати якесь інше обладнання, на 80% неправда.
Ми добиваємо до окупованих територій,
На 70% від лінії розмежування від тимчасово окупованих територій так.
а вони до нас.
Вони до нас так, але ми робимо все, щоб цей сигнал було придушено ще на тій території, і якщо ми запустимо мультиплекс, 99% їхнього сигналу сюди не буде проходити.
А скільки грошей на це потрібно?
Держава не витратила на це жодної копійки коштів. Це було отриманий кредит концерном РРТ в банку, і він буде погашатися протягом 7 років від операційної діяльності, від надання послуг.
Що відновлюєте?
Це також само зруйнований під того ж обстрілу ракетного 1 березня Національний центр резервування даних. В ньому повинні були зберігатися всі реєстри і державні інформаційні ресурси нашої держави. Такі є в кожній країні. На жаль, Україна цим почала займатися тільки в 2020 році. Він готовий був до відкриття 1 квітня минулого року, він мав запуститися, але 1 березня був зруйнований. На сьогодні ми його відновлюємо, він вже працює, він запустився не в квітні, а десь в червні минулого року, але на інших локаціях були змінені технічні умови, і до завершення війни він буде повністю відбудований і тут все буде відбуватися.
Цитата одного мого знайомого. Я Дію ніколи в житті не встановлю, тому що я не хочу віддавати свої дані комусь.
Чи захищені наші дані?
Так, дані захищені. По-перше, Дія не зберігає ваші дані, ваші дані всі зберігаються в державних реєстрах, які мають відповідні висновки. Ми вже говорили, що українські стандарти захисту є одними з найкращих в світі. Тому ви можете точно не переживати за свої дані. Для зручності користування на сьогодні Дія вже експортується в кілька країн. І буквально кілька днів тому відбулася презентація в США, і вони також вивчають цей досвід, їм це також цікаво, я думаю, що вони будуть його впроваджувати.